Такий момент був. Удар по воротах. Петро Шотурма пробиває. Рикошет від Сергія Десятка. Олександр Сіріцький, 22 номер, Андрій Брита, номер 8. Головний тренер команди «Ураган» Максим Павленко. Тренер атаки Михайло Грицина в центр. І тут нема фолу, можна грати. Хороший шалений темп. Поночовний відбиває м'яч Терентьєв у аут. Абакшин, Сметаненко і Педяш. Ну і зараз номінально друга у сьогоднішнього поєдинку четвірка у столичних: Сірий, Чернявський. І Педяш пробиває, м'яч залітає в ворота. Даніло Бакшин на восьмій хвилині відкриває рахунок. Екс-гравець івано-франківської команди після прострілу Олександра Педяша. Арбітр Євген Гордієнко показує 12. І це означає, що м'яч все ж таки, звісно, є варіанти, коли записують на форвардів в такому випадку, але ми бачили на повторі, що там м'яч від ноги. Кіл Петра складається. Сірий небезпечно. Сокіл і Аврора Клас. Ну а завтра Скайап Футзал проти Енергії. Хороший матч. І удар, неймовірний удар. І неймовірна траєкторія. Микола Грицина, якщо не помиляюся, стає автором цього м'яча. Забули. Сергій Журба. Абакшин. І Абакшин перекидає м'яч, головою забиває Олександр Педяш після передачі Даніла Абакшина. Хороша комбінація. А швидка, ну і Абакшин. Абакшин зробив дуже велику. Зміщується в центр. Непогано передача. І Сухов рятує свою команду.
Залітає м'яч у ворота. А хто забиває? Забиває Моспан. І м'яч від руки Олександра Сухова залетів. Ну, чи був там рикошет, який збив з панталику Олександра Сухова, незрозуміло. А інакше не може бути. І зараз момент. Рятує Сухов! Хороший удар! Досягли цього успіху в збірній України. Ну і четвірка у Хіта: Педяш, Журба, Абакшин і Шеремета. І влітає м'яч у ворота. Ураган вже виходить вперед на 18-й хвилині. Стає рахунок 3-2 і тепер вже тайм. Все ж таки ще одна атака пройшла у Хіта. 2-3. Столичні поступаються. Дуже цікава гра.
Чемпіонство.
Так, звісно, ми розуміємо, це регулярний чемпіонат. Звісно, розуміють це і футзалісти. Все ще по вирішальних поєдинках.
Попереду
Якщо доходить справа до вирішальних поєдинках, то перевага свого майданчику у вирішальних матчах. Юрій Савенко, Даніла Абакшина.
і рятує.
Сухов пробиває знову. Савенко тягне. Савенко цей фол призначили. Перший фол у другій половині. Корсун. Паренюк прикриває м'яч корпусом. І вибиває м'яч подалі. Сірий. Поночов не пробиває, рятує неймовірним шпагатом. Не можна віддавати назад м'яч на Савенко. І зараз удар Шведа і хороша робота Олександра Сухова. Подлюк травмований. Бажаємо йому якнайшвидше одужати. Шеремета пробиває. І Савенко. І знову Савенко. Хороша розіграш. Журба, рикошет. І пробиває Шеремета. І знову Савенко. Савенко просто сьогодні Олександра Бондаря, в принципі, як і Сокіл. Ну і Ская Футзал, восьма сходинка, 13 матчів, 10 очок. І Найті на дев'ятій позиції.
Однієї з команд.
Ну і ще Кубок України, не будемо забувати. О, Моспан, який м'яч не забиває. Неймовірно, просто неймовірно. І від нього пішов він на кутовий.
Далі
Чернявський, фолу нема, можна грати, але Моспан, Моспан! І Сухов. Перепасовку тут влаштовують.
Тане. Тане часу, хвилину вже у ХІТа в розпорядженні. Чернявський пробиває, рикошет і в стійку влучає м'яч у каркаса, якщо бути точним, у поперечину. З рахунком 3-2 виграє Ураган. І Савенко там, ну, звісно, Савенко просто герой.